Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Чергова зустріч у нас на теренах компанії «Шарм». Ми з вами занурились в дизайн і тепер не знаємо, як з нього вибратись, з цього корабля. Виявляється, що розмаїття всіх моделей, всіх напрямків і взагалі взуття настільки велике, величне, що е, пригадується отой крилатий вислів, коли велосипед потрібно знов вигадувати. І ніхто, окрім нас, це не зробить, бо українці – це нація винахідників. По деяких джерелах, і ви про це можете дізнатись з відкритих джерел, а, і побутує думка, що колесо – найвеличніший винахід всього людства був відкритий саме на теренах України. Тож ми не можемо просто не відповідати цьому великому покликанню і змушені винаходити щось нове і доводити постійно всьому світу щось доводити. Така вже на нас відповідальність, скажімо так. Не будемо використовувати терміни карма, такі дуже-дуже езотеричні. Тому що, про що буде сьогодні йти мова? Я буду каятись публічно перед вами. Відбувається наступне. Як тільки я підступився в щось десь, наблизився до дизайну піжами і е, продемонстрував вам внутрішній космос і зовнішній космос в межах оселі, що можна використовувати, коли людина занурюється до сну, коли до спокою, до відпочинку і до активної діяльності пробуджується. От як в, в випадку з трансформерами, коли а, поступово людина нарощує активність. І виявляється, у взутті вже всі ці питання навіть по сезонах вирішені, і, здається, нема нічого нового. Але пан Миколай запевняє, що ми маємо рухатись в цьому напрямку і шукати. А де його шукати, він ще поки не може нам чітко вказати. Але будемо, і ми мусимо продовжувати розбиратись, де його шукати. Тому що, от, наприклад, ми з вами на минулому тижні сказали, що є національні ознаки. І якщо ми беремо, от, наприклад, цю модель, то ми бачимо деякі елементи традиційного взуття народів Півдня. І, вибачаюсь, півночі. І а, тут ми бачимо унти. Коли основа, це подібне до того, як в Україні валянки використовують, тобто є галоша і є а, основна тепла частина, ватна здебільшого. І отут в унтах є такий декоративний елемент, як пряжка, яка, тому що унти основу мають шкіру, і отут пряжка, вона міцно тримає оту шкіря, хутряну основу, яка вставляється в шкіру. І отут ми бачимо це, бачите, от такі декоративи, а вже осучаснене. І коли, куди ми не торкнемось в дизайні, коли ми починаємо вивчати, то всюди ми бачимо і функціональність. Отут, наприклад, те питання, яке ми розбирали з вами, от у мене великий підйом, і тут це вирішується функціонально за рахунок берців. Це ми вже знаємо, тому що раніше я вважав, що берці – це військове взуття, а видається, це і елемент взуття, і військове взуття. На ознаку, мабуть, того, що дуже багато цього елементу саме в спеціалізованому військовому взутті. Я так вважаю, я не знаю. І тут ми бачимо, що от в компанії «Шарм» а, таке велике розмаїття, яке розбігаються очі. І літнє взуття, і е, зима, і осінь, все як е, має бути в Україні і всюди в світі. І ми тут маємо підходити дуже і проводити тут дослідницьку роботу, перш ніж ми приступимо до дизайну. Що я від себе? Ми з вами домовилися, що ми уподібнимо будь-яку модель, уподібнимо будові будинків. Є основа, фундамент, є стіновий матеріал для внутрішнього оздоблення, для створення простору, і є дах, який відповідає за безпеку. Безпеку, здоров'я. Тут багато чинників, які впливають і на внутрішнє, і на зовнішнє, і на основу, тобто в комплексі. От хай нам пан Микола скаже, от як все це поєднати, тому що в мене поки що розуміння, і де знайти нове. У мене поки що розуміння немає, я вам чесно скажу. От ми доручаємо себе в руки, ми вже доручили, <laughs> і відповідальність на нас, але ми маємо ставити питання, аби знайти істину. І цей пошук ведеться тут і зараз, в вашій присутності. Розкажіть нам, будь ласка, де шукати, з чого починати?
<laughs> Давай, давайте з простого. Може, з підошви почнемо. Як, як підійти? Де, де шукати нове? В чому воно криється? В матеріалах, можливо, сучасних. В чому полягає а, інновація в, у взутті? Чи вона взагалі є? Чи все вже вигадано?
Ну так, мабуть, все нове — це вже забуте старе.
Так, добре, добре забути старе. <laughs> То ми а, забуваємо про все і дивимось на е, те, що є.
Дивимося на те, що є, і вигадуємо, куди б це використати по сезону. В нашому випадку взуттєвому сезону. Тобто, якщо зараз перед нами стоять черевики зимового сезону, то тут важливі і матеріали, і форма підошви, яка буде впливати на експлуатацію, на те, щоб воно було гріло ноги, не ковзало по льоду, щоб було комфортно ходити по снігу, просто ходити по місту чи їздити в якомусь транспорті, ходити на роботу. Тобто для всього того функціоналу людського, який використовується людиною у взутті. Тому і далі, як я це роблю, то есть в мене народжується якийсь образ якоїсь моделі, яка, на мій погляд, може бути затребувана споживачем. І починається підбір в першу чергу по стилю, під якийсь мною вигаданий образ. Ну і далі по ланцюгу там підбираються підошви, шкіри, елементи інші взуттєві.
Добре, ви сказали, що потрібно подіяти з точки зору підбору по стилю і по сезону. Стиль підбирається під сезон. І далі добираються елементи з точки зору функціоналу, щоб не, не було слизьким, таке інше. А от скажіть, будь ласка, от пам'ятаєте, ми з вами говорили про е, як поєднати. Я ж про піжаму не просто так сказав. От у нас вже два конструктиви піжами є. Є піжама, яку людина буде вдягати, коли буде лягати спати. Є піжама, яку вона буде вдягати, ніби Третю вже шкіру. У нас є природня шкіра, потім є от та для е, зігріву, для захисту. І ще буде одна шкіра, коли під час активної діяльності. Тобто от ми, наприклад, з, з вами знаходимося зараз в приміщенні, я проживаю в приватному будинку. Я розумію, що дуже багато людей, які проживають в містах, квартирах, для них це не актуально. А от для мене особисто це дуже актуально. І я от одягнув одну піжаму, зараз дуже прохолодно, так зимно навіть ночами буває. Один захист під ковдрою, ковдру прибрав, мені потрібна друга ковдра, яка, яка буде допомагати мені пересуватись, зігрівати, зберігати тепло. І тут ще один момент, я дуже часто виходжу а, не в люди, а просто на повітря в межах своєї території, на подвір'я, так.
На подвір'я.
До вулиці може, іноді я виходжу і на вулицю, там погодувати тваринок, таке інше. Там вийти з сусідом, побалакати, щось привітатися через забор <laughs> на вулиці, як, ну, так от буває. І а, дуже багато різних чинників впливають на те саме, що ви говорите. От третій захист, третій а, вид захисту. Чи, чи можливо, от я просто зараз закладаю таку, може, передумову, е, такий посил е, на майбутнє. Чи можливо, пам'ятаєте, ми говорили з вами, що є домашнє взуття, а є взуття для повсякденного, скажімо так, носіння. Чи можна створити таку модель, чи взагалі таке, може вже таке є? Тому що я поки що от тут у вас не бачу. Коли б людина могла вдома використовувати і в межах своєї території тож, також вдома, а просто змінювати, наприклад, дощ пішов, не тягнути резинові чоботи, а щось таке за рахунок платформи, ну таке універсальне більш. От, чи є у вас такі варіанти? Я просто поки що такого зовсім уже універсального не бачу, але може ви бачили колись таке, чули про таке? Це основа, так, така? Ага. Прекрасно.
Ну, ось щось на кшталт.
Це як домашні капці такі, так?
Так, вони швидко взуваються, швидко знімаються.
Тапочки. Ага.
Вони такі і.
А, чи, от це дуже подібне, от щось, це для дому, це можна як на подвір'ї ходити в таких, так?
Це е...
Це для міського носіння, да?
для міського носіння, бо для того, щоб їх вдіти, треба їх розв'язати, зав'язати і так далі.
Розв'язати, да? А тут дуже швидко, да?
А так, щоб швидко, там є функціональна резиночка, як капці такі.
Ага.
При цьому це не капці, тобто вони можуть бути в даному випадку такі універсальні.
Взули. Ага.
Про те, що ви кажете.
Так, а ще один момент, який ми, а, який я вивчав, от коли знайомився а, з українським саме взуттям. У нас а, в традиції були у чоловіків шаровари, і коли чоловік мав стрибати на коня, козак, то він в своє взуття а, занурював одяг. І у жінок так само були, а, це щось на новий манер, так? Тобто сюди також можна занурювати.
Можна, так, так.
Ну, тобто у жінок тут була ніби така а, юбочка така, с, с, складана така шкіра в кілька... Так, так, так. От щось подібне у вас вирішено за рахунок...
От тут така достатня ширина.
Ага, прекрасно.
Ну тут поменше.
Отут, отут мені подобається підйом такий. Я так розумію, що оці функціональні речі зроблено для того, аби за це братися, щоб допомагати у взуванні, так?
Ну так, можна. Так, так.
Тобто все продумано, вже, вже все вигадано.
Все вигадано, все продумано.
Залишається лише е, замислитись над тим, як це ми можемо поєднати в щось універсальне. Або навпаки, створити, е, створювати навколо дизайна не просто підходи, а е, принципові схеми. Тобто е, у нас ми маємо ще вивчати. Давайте собі фіксувати, пам'ятаєте, о, у нас є чистий аркуш паперу, який ми вкладали в бізнес-пакет. Тобто ми маємо вже складати план, з чого починати, чим і чим ми маємо закінчити, тому що на початок потім буде винесено те, яку мету ми ставимо перед собою на майбутнє. От, оту бачення, оту візію, про яку ми, отой новий обрій, оті горизонти, про які, до речі, ми В попередніх відео я вам говорив, що в геодезії у нас є горизонталі. І е, тут ми розділили основу на один, два, три і ще п'ять, вісім елементів, тобто крапельками. Це так починається створення в архітектурі. Крапелькові діаграми будуються для того, аби потім вони перетворилися в циліндри і вибудовувався простір, в якому буде мешкати людина. В нашому випадку а, буде мешкати чиясь нога. І там їй має бути зручно, комфортно. Тобто ми можемо сказати, отут я можу сказати і засвідчити, що анатомічне взуття, воно, анатомічний принцип закладений в будь-яке взуття. Розумієте? Тобто це не якийсь новітній тренд, це просто сутність взуття, бути анатомічним. І пошук цей триває до цього дня. Я, це я так розумію, тому що традиція і сучасність нам говорить саме про це. Не буває неанатомічного взуття, бувають погані виконавці, <laughs> виробники. Ну що, друзі, продовжуємо наш пошук. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. Будемо тримати вас в курсі. Наступний тиждень буде знову проходити в пошуках, пошуках сенсів тоді вже. Давайте це так зазначимо, бо інакше я його не бачу. Дякую всім. До нових зустрічей.
Дякуємо.